До того, як світ змінився, я був одним з найвидатніших боксерів. Але в цьому дикому середовищі нагороди не мають значення. Тому я переплавив свої золоті пояси, щоб стати руйнівним блиском. Напівлюдиною, напівкібернетичним силовиком. Стережіться.
Добре. Ми вже знаємо про твою руку. Ми ж разом грали в Акедо. Бачиш?
Удар розкол!
Розкажи нам, як ти став суперелементалем! Розкажи нам! Прошу, розкажи!
Шш! Хлопці, він ще не закінчив.
<clears throat> Так, слухайте далі. День і ніч я боровся з духами апокаліпсису.
Удар розкол!
І нарешті натрапив на їхнього ватажка, містера Спліца. Смертоносну комбінацію інфікованого мутанта і дипломованого бухгалтера.
Я тебе спершу знищу, а потім тебе девальвую.
Містер Спліц.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Чемпіонський удар!
Удар розкол!
Я вільний. Вільний! <clears throat> Зв'яжіться з відділом кадрів. Я повернувся з відпустки. І де моє соєве лате?
Я вдарив його так сильно, що вибив інфекцію з його тіла. І заразився сам. Так руйнівний блиск став руйнівним спліцом.
Хороший удар! І фінальний!
Отже, він є напіввоїном світла, і ця половина робот, та напіввоїном тіні, і ця половина монстр.
Так, вони борються між собою за контроль.
Ми зробимо все, що можемо.
І не можемо.
Готуйсь, бій, удар, розкол!
Руйнівний спліц.
Мені сила лісу. І сила вогню.
Руйнівний спліц проти палія землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Це має бути чистий бій.
З багатьма брудними трюками.
Гей! Це ж нечесно!
Якраз так, як я люблю.
Спліц! Досить уже гарчати! І цього, е, пищання!
Та зберись ти вже нарешті!
А, ти розумієш, що для суперелементаля це нелегко.
Особливо для воїна світла і тіні. Він хороший чи, може, лихий? У чувака внутрішній конфлікт.
Я знаю, але от у Палія Землі сторони співпрацюють.
Отже, ти теж зможеш.
Добре. Світлий спліц, знайди його слабке місце кібернетичним оком.
Чудова ідея! Тепер я знаю, куди не бити, щоб бій був чесним.
Е, так, а зараз Спліц тіні, закинь свій кулак монстра якомога далі і схопи його ззаду.
Так.
Так!
Може, я тобі допоможу?
Зазнати розколу! Удар розкол!
Класно!
Кабінет у захваті від матчу Джет. Навіть Ворд прокоментував щось про те, що це він порадив тобі Сплітса. А, дивно.
Що він написав?
То це він відправляв тобі ті анонімні повідомлення?
Е, е, та мабуть. Але навіщо йому це?
Не знаю, але ми з'ясуємо. Усі разом!
Всі разом.
На кабінеті.
М-м.
Ну, тобто всі разом. <laughs> Ви праві. А зараз, хто хоче, готуйсь, бій.
Шалена ланцюгова реакція!
Уперед, Джет!
Ти зможеш.
І удар блискавка!
Чакс, готуйся до розколу!
Люта атака!
Ей! Я вдарився головою так сильно.
Що відбувається?
Це маячня якась. Ви раптово перемкнулися у режим квача.
Квач!
Байдуже! І удар блискавка! Спроба друга! А! Оу! Оу! Я люблю жарти, але зараз на це не час!
І квач!
Та міняйтеся скільки завгодно, бо це скінчиться за...
Квач! Квач! Квач!
Що відбувається?
Здається, гра цілковито з'їхала з глузду. <laughs>
Ні!
Ні! О, це було дивно! І не кажи Чакс. Чакс, і Чакс, і Чакс.
Що?
Вони всюди, по всьому Акедо. Гра загинається.
Квач! Квач!
Послухай, Каба, Джет. Усе погано. Ти маєш закінчити матч. Уже!
Що? Але ж я програю і впаду в рейтингу. Ти б хотів.
Так, я б хотів, але я прийшов не тому. Ми маємо врятувати Акедо.
Ми?
Дивіться. Наш із Джетом удар розкол спричинив бурю сили.
Удар розкол!
В Каба і Брії двоє найсильніших воїнів в Акедо.
А...
Тому, хоч я дуже не хочу цього казати, так, потрібна ваша поміч.
М. Не починай! Це просто черговий фокус, так?
М?
Гей!
У нас дуже мало часу.
А! Сподіваюся, в тебе були дуже вагомі причини це зробити.
О, вагоміші, ніж два десятки чаксів в одному матчі, раптова зміна ігрових режимів і глюки на всіх локаціях. Покваптесь!
М? М? М?
Цей світ почав руйнуватися, коли сталася буря сили. Скоро тут не залишиться нічого, якщо ми не вийдемо за межі ігрового світу.
Що? Це ж неможливо!
Це можливо, хоч і дуже складно. Я знайшов прохід, він тут.
Ти що? Давайте вперед! Ау!
М-м.
О, о.
Його треба спершу відкрити.
Аж тепер це кажеш. О!
Щоб це зробити, треба розколоти шість воїнів шістьма різними стихіями бурі сили в певному порядку.
Хочеш, щоб ми розкололи для тебе своїх найкращих воїнів? Чуєте, що він каже? <laughs> Ем, Бріє? Каб?
Я знаю, що Ворду довіряти не можна, та... Наша гра лягає. Треба щось робити.
Е?
Хоч щось.
Інших варіантів немає. М? Готуйсь.
Готуйсь!
Що, ви справді це робите?
Бій!
Удар розкол!
Батіг тремтіння землі проти темнокола.
Супер, мега, ультра, темний і нечесний удар єдинорога!
Ха, сподіваюсь, ти сказав правду.
Та хіба ж я колись брехав тобі? Ти краще не відповідай.
Акедо, збирайте понад п'ятдесят воїнів, потужні нові еволюції, усіх нових воїнів, нові ультрарідкісні та легендарні, більш потужна зброя. Готові? Бій, поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акедо. Кожен продається окремо.